На, їбать, танчик. Братику, ти як? Нормально?
Я Чорний Іван Іванович, військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми зараз працюємо на Сіверському напрямку. Наша бригада тримає позиції на Сіверському напрямку майже 2 роки, можливо, вже навіть більше. Це в першу чергу героїзм хлопців, які в піхоті, які тримають нульові позиції. Це в першу чергу. Звісно, ми беремо до уваги інтенсивність боїв, бо, можливо, на якихось інших напрямках хтось скаже там більш інтенсивно чи менш інтенсивно. Я на це увагу не звертаю, тому що кожна бригада, кожен військовослужбовець, який виконує бойові завдання, виконує надважливу роботу, надважку. І ті хлопці, які саме на нульових позиціях, от в першу чергу це їх заслуга, те, що ми тримаємо більше 2 років позиції на Сіверському напрямку. У нас в 10-й бригаді досить молодий командир бригади, Герой України. Для мене честь працювати разом з керівництвом 10-ї гірсько-штурмової бригади і бути військовослужбовцем цієї бригади – це надзвичайна честь. Також бути пліч-опліч з хлопцями, які виконують бойові завдання. Звання Героя України мені присвоїли цього року, 15 липня, на День державності України. Президент України Володимир Зеленський особисто вручив мені нагороду в Софіївському соборі.
Чорному Івану Івановичу, старшому солдату.
Старший солдат Чорний Іван.
Вітаю вам. Дякую за службу вам дуже. Дякую.
Я служив в 116-й бригаді територіальної оборони, це Полтавська бригада. І за бої в Авдіївці я отримав звання Героя України. Це був один з найбільших штурмів в жовтні минулого року, 20 жовтня. Тоді посадку заїхало на штурм близько півсотні одиниць техніки, були розподілені на 5 різних колон. Спершу ми відбили цей штурм, потім, так як я був сапером, була задача відновити мінну смугу. І для того, щоб відновити її, треба було вибити ворога, який зайняв позиції за розбитою технікою, в воронках великих поробили собі укріплення, і вибити їх не вдавалося близько доби.
Заходили групи штурмові, і потім зранку 20 жовтня я поговорив з командиром, запропонував свою ідею спробувати обманути їх і заскочити їм за спину. І так як це була моя ідея, я мав мінувати, я її виконував. І 20 жовтня зранку тільки почало сіріти, з крайньої позиції росіян ми відволікли їх дроном, і я просто по відкритому полі обійшов їх, заскочив за спину, перечекав і спершу знищив 4 ворогів, четвертого мені там трішки допоміг побратим знищити. Потім під прямим стрілецьким вогнем я відновлював мінну смугу. Було так, що хлопці з позицій вели вогонь по росіянам, щоб вони не могли по мені, бо там була відкрита ділянка, і по ній треба було пройти, щоб покласти міни саме на лінії мінної смуги. І там, здається, метрів 30 вони повністю прострілювались. І хлопці з різного озброєння стріляли просто в сторону ворога, щоб вони не змогли по мені прицілитись. І я по колії, там танк їх заїхав стралом і порозгортав міни. Я по цій колії просто проповзав і поклав 6 мін, і пізніше ще знищив 3, і за деякий час двох та вдалося зайняти укріплення, ті, які вони зробили. Ще пізніше увечері разом з побратимом я попросив, щоб він мені допоміг, він згодився. Я пішов сам знову ж таки в поле, і ніби так здавалося, що вже нікого немає, але все-таки був один живий, він прикинувся мертвим, викинув зброю, і ми забрали його в полон. Одразу допитав його в окопі, і він сказав, що недалеко, там метрів за 200 від наших позицій, посеред поля, здавалось, ніби стояв цілий БТР, і казав, що там ще його товариш сидить, він хоче здатись в полон, він без зброї і тому подібні речі. І коли посіріло, стемніло вже, ми прийняли рішення з командиром сходити, типу, забрати і його товариша. Знову ж таки, я пішов першим, зі мною йшов цей полонений, ми йому розв'язали руки, і він йшов так метрів 5-7 за мною. І вже в кінці ще йшов мій побратим Саша. Він контролював, аби цей полонений нічого не підібрав в полі, бо дуже багато було вбитих і дуже багато зброї валялось. Коли ми підійшли до техніки, під технікою нікого не було, вони поховались в той БТР, і я прикладом стукнув по техніці і казав, звертався до того росіянина, щоб він вилазив. А виявилось те, що їх там набагато більше, вони між собою почали там переговорюватись, але часу не було, і я сказав, що якщо вони не вилазять і не викидають зброю, то я закину гранату всередину, і вони будуть всі знищені. Так як в них був обмежений простір, Я почав собі придумувати і говорити, що обходимо, типу, хлопці зліва, справа, типу, нас не двоє і той полонений, а те, що нас більше. І вони не знали, скільки нас, не розуміли, і все-таки вийшло так, що вони досить швидко повикидали зброю без бою, повилазили, їх було 4, тобто до того одного ще плюс 4. І коли вони вилізли, то здивовані були те, що ми всього лиш вдвоє було, і з нами ще один росіянин. І так вийшло, що ще 5 полонених при цих всіх подіях було, які дали досить цінну інформацію. За їх інформацію нам окремо дякую, тому що вони показали, де стоїть дуже велика кількість бронетехніки, яка згодом була уражена. Це теж підтверджений факт. І пізніше мені вже командир роти повідомив те, що мені вітання передавав на той час головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний, і те, що подали мене на звання Героя України. Саме президента, як я читав на сайті, це було те, що я прийняв бій проти десантної групи, знищив і потім знищив ще ворогів в укріпленнях і зайняв їх укріплення. Але повна картина цих дій, це було більше доби, і це виглядало саме так, як я вам розповів. Це було і з полоненими, і з мінуванням під прямим стрілецьким вогнем. Ну і це все, типу, підтверджені факти, і я би хотів подякувати усім, хто тоді тримав оборону в Авдіївці, хто допомагав мені, прикривав, хто займався розвідкою, віддавав накази. Тобто всі виконали дуже важку і важливу роботу, і ми тоді не втратили позиції. Це я не можу називати по іменам, тому що, можливо, когось забуду, когось не згадаю, щоб хлопці не ображались, тому я завжди дуже вдячний всім, хто тоді виконував цю надважку роботу, і хлопці, які, на жаль, тоді віддали своє життя при тих подіях. То вони справжні герої України. В армію я потрапив в 22-му році, як почалось повномасштабне вторгнення, я проживав за кордоном майже повних 3 роки. Мені зранку подзвонила моя племінниця, сказала, що почалась війна. Я зібрав речі і поїхав в Україну з товаришем. Спершу мене не взяли в Збройні сили. У військкоматі мене відправили додому, тому що я не мав бойового досвіду. І до середини березня ми з місцевими територіальними оборонами будували якісь блокпости, укріплення, там допомагали хлопцям військовим, які вже на той час зробили якісь укріплення. І 14 березня я поїхав в Полтаву. Мені повідомили, що 116-та бригада набирає військовослужбовців.
І я поїхав, мене зарахували до роти охорони. І так я почав свою службу в роті охорони пізніше, після боїв на Бахмутському напрямку. Там я приймав свій перший бій в селі Парасковіївка. І там познайомився зі своїм майбутнім командиром роти, з яким мені вдалося заробити звання Героя України. Ми тоді в Парасковіївці боролись проти найманців з Вагнера. Це було зимою, в січні. Теж успішно втримали свої позиції, виконали завдання, втримали це село. І потім нас замінили, і ми вийшли на відновлення в іншу область та повернулись менше ніж за місяць теж на Донецький напрямок. І я вже був в складі інженерної роти, виконував бойові завдання поблизу Мар'їнки. Це були мінування і також ще багато іншої роботи, яка зараз була теж дуже актуальна. Ми там допомагали десантно-штурмовим бригадам, і результат нашої роботи, скажімо, був в деяких бригад на відео, але я не можу про них говорити, тому що не впевнений, що можна це розповідати. Але приємно те, що все, що ми робили, воно було не дарма. З липня 23-го року ми отримали завдання передислокуватись на Авдіївський напрямок поблизу Коксохіма. Вперше в житті я приймав участь в штурмових діях. Пізніше довелося опанувати навички оператора дрона. Я літав на Мавіку зі скидами і як розвідка. Коли було потрібно, в основний час ми мінували поля, тобто ми виконували таку різну роботу. І були як піхота, тримали оборону, і мінували, і там як треба було, могли політати як розвідка. І дійшло якраз тоді до жовтня, тоді всі говорили, що буде штурм, буде великий штурм Авдіївки. І ми готувалися до цього, але не були готові до того, що поїде така величезна кількість техніки, що буде з підтримкою авіації і з дуже сильною артпідготовкою. Тому ті, хто тримав оборону в Авдіївці, і в жовтні, і пізніше, і до того часу, це надзвичайні люди, тому що вони пройшли пекло. В 10-ту бригаду я перейшов взимку цього року. Мені запропонували перейти до 10-ї бригади. Я собі гарно подумав і дивився на це як власний розвиток, як перспективи, тому що це дуже потужна бригада, це сухопутні війська. І дивився на це так як виклик для себе. І зараз виконую завдання в складі роти ударних БПЛА, це підрозділ Тайстра, і працюю на дронах, на бомберах. Ще хотів би сказати вам за бійця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Дельвейс, з яким я познайомився Скажімо, в таких бойових умовах хлопцю 25 років, сьогодні йому присвоїли звання Героя України. Це Андрій Скибін. Шкода, що він зараз перейшов до іншої бригади. Це втрата для бригади, для нашого підрозділу, тому що він був командиром підрозділу, він, по-перше, був людиною, а не командиром. Ну, у мене тільки найкращі спогади про час служби з ним, і рахую, що це велика втрата, тому що людина дуже фахова, він розбирався в тій справі, яку очолював, і шкода, що бригада втрачає таких бійців. Втрачає саме переводом до інших підрозділів. Мені 26 років. Військову справу свою в житті я почав у 23 роки, і це вже третій рік, коли я в Збройних силах України. До цього я не проходив навіть строкову службу і не мав досвіду роботи взагалі з будь-якою зброєю. Я займався спортом, подорожував, грав у футбол. І, скажімо, у мене життя, напрямок життя був взагалі протилежній військовій справі. Я займався футболом у Полтаві з маличку, це була молодь в першому інтернаті. Я з 6 класу навчався в школі-інтернаті. Потім була травма руки і, на жаль, з футболом не вийшло, але все ж я поїхав за кордон і розраховував спробувати свої сили за кордоном. Грав на аматорському рівні, але все так з футболом і не вийшло. Дитяча <laughs> мрія грати за збірну України не здійснилася. І були подорожі, футбол на вихідних, але більше так для задоволення вже в дорослому житті був. Зараз футбол навіть <laughs> не вдається подивитися просто якісь матчі на телефоні, тому що дуже багато роботи, не вистачає людей. Ми дуже багато часу проводимо на позиціях, і вся увага, всі сили, вся концентрація йде на те, щоб тримати позиції і зберігати життя хлопців, які тримають оборону на нульових позиціях. Тому що зараз я працюю з дронами, я вже казав, і наша робота знищувати ворога на передньому краї і забезпечувати максимальну безпеку хлопцям, які в окопах тримають оборону. Після війни раніше багато <laughs> мріяв, багато думав, а зараз я живу тим, що є зараз, і єдиний напрямок, над яким я хочу працювати, це робити щось для того, щоб хлопців повернути додому. Це ті, хто зараз в полоні. Їм найважче, ніж кому-небудь в нашій державі, тому що з них там знущаються, і вони 2 роки, більше ніж 2 роки, деякі відрізані просто від світу, від своїх рідних, від сім'ї, від дітей. І Це той напрямок, над яким я хочу займатися. І зараз хочеться робити максимально все, щоб збільшити можливість того, аби хлопці повертались додому. На рахунок 25-го року і закінчення війни дуже хотілося б, щоб завершились бойові дії. Це як мінімум. Бо для мене завершення війни має зовсім інакше розуміння. Завершення війни – це коли всі наші хлопці повернуться додому полонені і коли всі наші території будуть в складі України, не окуповані. Завершення бойових дій – це лише завершення бойових дій, але це дуже великий плюс, тому що не будуть гинути хлопці, не будуть гинути мирні люди, діти, і потрібно до цього рухатись. Дуже сподіваюся, що у 25-му році зусиллями президента, усіх людей, які виконують дипломатичну роботу на міжнародному рівні, хлопців, які тримають оборону, разом з спільними зусиллями дійдемо до того, що бойові дії будуть припинені.